Фінансові установи будуть зобов'язані розкривати повну вартість мікрокредитів. Днями підписано закон, який зобов'язує фінансові установи розкривати повну вартість кредитів сумою менше мінімальної заробітної плати та строком до одного місяця. Також цей закон установлює максимальну планку санкцій, які фінансова установа може нарахувати клієнтові у випадку прострочення виплат за кредитом. Документ набере чинності через три місяці з дня його опублікування. Закон – це ще один крок для посилення захисту прав громадян, які користуються споживчими кредитами. Більшість позик, які громадяни беруть у небанківських фінансових установах, незначні за розміром та короткострокові. У дві тисячі дев'ятнадцятому році середня сума кредиту фізичної особи становила три тисячі сімсот одинадцять гривень. Через те, що вимоги до розкриття інформації не поширювались на так звані мікрокредити, громадяни мали чимало проблем. Серед основних – нерозуміння повної вартості кредиту та санкцій у випадку прострочення, які могли потроїти чи навіть збільшити борг людини в десятки разів. Вартість мікрокредиту має включати усі без винятку витрати клієнта. Фінансові компанії будуть зобов'язані вказувати реальну річну процентну ставку за мікрокредитами, яка включає всі без винятку витрати клієнта, зокрема й у рекламі. Буде заборонено зазначати процентні ставки на рівні нуль відсотків чи одна сота відсотка, які можуть діяти лише впродовж короткострокового пільгового періоду, що призводить до неправильного розуміння вартості кредиту споживачем та може поставити позичальника в скрутне фінансове становище. Договір мікрокредиту повинен буде містити повну інформацію про позику, а саме: повну процентну ставку, наявність додаткових та супутніх послуг, орієнтовну загальну вартість кредиту, графік платежів, інформацію про санкції у випадку прострочення. Проте фінансові компанії не будуть зобов'язані надавати клієнтам паспорт кредиту перед підписанням договору, якщо йдеться про позику сумою, що не перевищує мінімальну зарплату. Таке зобов'язання є лише для кредитів понад мінімальну зарплату. Штраф у випадку прострочення не може перевищувати подвійної суми кредиту. Саме штрафи у випадку прострочення можуть подвоїти, потроїти чи навіть збільшити борг у десятеро. Клієнти можуть не розібратися в графіку платежів. Водночас система сплати штрафів може бути прописана надто складно, тому позичальник не розуміє їхнього обсягу. Штраф може становити, наприклад, два відсотки від простроченого платежу в перший день прострочки і ще плюс два відсотки кожного наступного дня. До цього може додаватися пеня, наприклад, півтора відсотки від суми кредиту за кожен день прострочки. Також закон передбачає, що у випадку прострочення ставка за мікрокредитом не може змінюватися в гіршу для клієнта сторону.